Бажаю здоров'я! Хочу сьогодні поділитися з вами однією з особистої події. Справа в тому, що я нарешті отримав У Б Д. Це учасник бойових дій. Е, як виглядає, що видають, коли ти отримуєш учасника бойових дій? По-перше, це отаке посвідчення. Ось посвідчення. Далі у нас іде отака медалька. Ось медалечка. Тут у нас написано "учасник бойових дій, ветеран війни". Тепер я ветеран, <laughs> можна сказати. І хочу сказати, буде корисно усім військовим. Саме ця медалька, вона вішається на праву сторону, на святковий кітель, на парадний. Коли на параді, то з правої сторони вона вішається. Так і, звісно, ніхто не носить. І от дали от такі талони. Талони, як ви бачите, тут у нас по роках все розписано. Це талон на безкоштовний проїзд. Тут написано залізничний, водний, повітряний, міжміський автомобільний транспорт. Але, як нам сказали, можете скористуватись лише залізницею або це автобусом поїхати. І можна поїхати лише один раз на рік. В одну сторону і в другу сторону тут два талона. То оце що дає учасник бойових дій від Збройних сил. І все. А так я чекав саме У Б Д півтора роки, бо його повинні видавати через тридцять-сорок днів, коли ви були на бойових позиціях. Ну, вже пройшло більше, ніж півтора року, коли я вже був на бойових позиціях, але саме зараз його видали. Ну, у нас як-то все це дуже медленно все це робиться, я не знаю чому, але ну, я гадаю, що потрібно як-то робити це чи в електронному вигляді, бо казали, що і в Дії можна подавати заявки, але цього немає. То от людям по року, по півтора року приходиться ждати, щоб отримати учасника бойових дій. Саме я ждав учасника бойових дій, тому що саме це дає пільги. Ось, наприклад, я тут в зоні бойових дій, у мене квартира, і я плачу за неї всі комунальні послуги. А зараз Буде вже е, сезон, коли будуть топити, то це будуть такі зашкварні суми, то, е, як кажуть, то сімдесят п'ять відсотків це знижка на комунальні послуги. То, е, в принципі, якщо вам цікаво, напишіть у коментарях, я буду питатися робити якісь пільги на комунальні послуги. Якщо вам це цікаво, я окремо потім ще запишу відео, що я робив, ку-, куди я звертався і що по ітогу мені дали. Ну, а так, якщо було вам корисне це відео, підписуйтесь на канал MotoLife, ставте лайк та бийте у дзвіночок. А ми продовжуємо боронити нашу країну і обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін гандон!